Що, вже пишеться? Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і в цьому відео розповім про книги, які довгий час були заборонені в різних країнах світу. Підпишіться на мій канал, мощуйтесь зручніше, поїхали! Чи знали ви, що книги, які сьогодні вважаються класикою, що ті книги, які ми змалечку звикли читати у школі, вивчати на предметах української або зарубіжної літератури, раніше забороняли, спалювали, а авторів жорстоко засуджували? Від антиутопій до дитячих казок література неодноразово викликала обурення і скандали, бо всі ми прекрасно знаємо, що книги – це значно більше, ніж просто слова на папері. Вони здатні змінювати світогляд, викликати революції і навіть знищувати режими. Коли я говорю про заборонені книги, мені в голову одразу приходить творчість Джорджа Орвелла, тому розпочну я з його книги тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. У цій книзі йдеться про світ тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Земля поділена на три частини між трьома наддержавами, які постійно між собою воюють. Головний герой Вінстон Сміт живе в Океанії, державі, якою керує великий брат, плакати із фейсом якого розклеєні буквально на кожному кроці. Вінстон працює в Міністерстві правди, де він щодня переписує історичні і літературні твори, аби ті пасували партійній ідеології. Та все ж якось Вінстон починає сумніватися у діях держави, він йде на такі злочинні дії, як занотовує свої думки в щоденник, читає книжки і навіть закохується. Та старший брат спостерігає за тобою, очі великого брата таки розкусили те, що Вінстон пішов проти системи, вони його зловили і змусили відмовитися від своїх переконань. В Радянському Союзі ця книга миттєво потрапила до списку заборонених, воно, в принципі, і зрозуміло, бо культ старшого брата фактично змальований із диктатора Сталіна. А супротив системі, який намагався висловити Вінстон, доводить, що люди можуть стати непокірними навіть попри те, яка потужна, класна і продумана не була пропаганда. І якщо в совку критика тоталітаризму доводила до сказу прихильників радянської системи, то в С Ш А ця книга піддавалася цензурі через явне дорікання капіталізму. Друга книга, яка також стояла кісткою у горлі радянщини – «Тигролови». Це найвідоміший роман Івана Багряного, що має біографічну основу, і направду ледь не єдина книга з уроків української літератури, яку я в свій час прочитала з величезним задоволенням. В центрі сюжету Григорій Многогрішний, в'язень сталінського терору, який втікає із потягу, що везе його до таборів ГУЛАГу. Опинившись у дикій тайзі біля річки Амур, він знайомиться з українськими переселенцями, які заради того, аби вижити, полюють на тигрів. Загалом головний герой переживає безліч пригод, знаходить кохання, але небезпека не відступає. В той час, як Григорій полює за тиграми, його намагається схопити майор ен ка ве де Медвин. Тут навіть не вдаватимусь в деталі, в ес ер ес ер ця книга була заборонена через явну критику, гостру критику радянської системи, але як би сильно вони не намагалися її десь заховати, знищити, заборонити, вона все ж таки стала символом боротьби українців за свободу. Та й взагалі Іван Багряний вмів неабияк дратувати тодішніх диктаторів. У своїй публіцистиці автор висловлював припущення про незалежність України, яка мала обов'язково, на його думку, настати в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, абсолютно мирним, спокійним, виваженим шляхом, а не якимось там збройним повстанням. Своєю діяльністю Іван Багряний нажив чимало воло... вологів. Чимало вологів нажив собі Іван Багряний. Його навіть намагалися викрасти радянські спецслужби, тому письменник носив із собою ампулку ціаніду на випадок, аби не здатися до їхніх рук живим. Також в ес ер ес ер була проведена така інформаційно-психологічна кампанія, змусили сина Івана Багряного виступити проти батька по радіо на всю країну, на весь Радянський Союз, і наскільки промили йому мізки, що навіть після проголошення незалежності України син продовжував виступати проти належного поховання свого батька. Окей, йдемо далі. Напевно, вас не здивую, коли скажу, що серія книг про Гаррі Поттера теж не змогла уникнути заборон. Мільйони, мільйони людей з різних країн світу, різного віку полюбили цю фантастичну історію, однак спокою вона не дає священникам. З бібліотеки приватної католицької школи в штаті Теннессі, С Ш А, вилучили книги про Гаррі Поттера, бо в них є, цитую, фактичні прокляття і заклинання для виклику злих духів, якщо їх прочитає людина. Виявляється, місцевий пастор проконсультувався з екзорцистами, і ті наказали йому терміново, миттєво прибрати ці книги з полиць, аби вони не зашкодили людям. Священників ну дуже налякали прокляття і закляття, які є у цих бестселерах, зокрема Авада Кедавра. Те, що історія про Гаррі Поттера прославляє магію і окультизм, був впевнений іще один пастор із Нью-Мексико. У дві тисячі першому році він керував процесом спалювання книг Джоан Роулінг ледь не на центральній площі міста. А п'ять років тому польські священники показово намагалися знищити книги про магів із Гоґвортса. До слова, окрім Гаррі Поттера, палії дісталися і до сутінків.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Також зазнав цензури в різних країнах роман Маргарет Етвуд «Оповідь служниці» через його явні феміністичні ідеї та критику тоталітаризму. Ця антиутопія розповідає про майбутнє, в якому е, більшість жінок не можуть мати дітей. Головна героїня Фредова – жінка, яка через забруднення екології таки не стала безплідною. Вона примусово потрапляє до будинку командора Фреда, е, звідти і її ім'я, чия Фредова, і змушена регулярно виконувати з ним ритуальне злягання аж до того моменту, поки не завагітніє. Білий капелюх і червоний плащ – така уніформа Фредової, як і решти служниць.
Таким чином підкреслюється їхнє принизливе і підлегле становище у суспільстві. Цей образ використовують і сучасні жінки, які в образах служниць виходять на марші в боротьбі за свої права. У дев'яностих цю книгу заборонили в деяких школах Америки, обґрунтовуючи це антихристиянським змістом і сексуальними сценами. Крім того, в деяких інших країнах, особливо з авторитарним режимом, роман піддавався заборонам через страх, що зміст цієї книги викличе непокору, а то ще й підірве суспільний лад. Сама ж авторка Маргарет Етвуд разом із видавництвом «Пінгвін» розробили таку собі акцію «Протест проти цензури». Вони створили вогнетривку версію оповіді служниці і зняли ролик, в якому авторка гатить з вогнемета по книзі, але книга не горить, що і підтверджує суть самого ролика – сила слова незнищенна. Коли я готувала матеріал до цього відео, я була дуже-дуже сильно здивована, коли дізналася, що книги Джейн Остін заборонені в в'язницях Нью-Йорка. Суть в тому, що муніципалітет впевнений: заборона певної класики підвищить безпеку та охорону виправних закладів за допомогою більш контрольованої пакетної програми для ув'язнених. Ну і дурня, правда ж? А ще книги Джейн Остін, зокрема Емма, заборонені в Ірані та Китаї, оскільки, на їхню думку, зображення сильних жіночих персонажів кидає виклик патріархальним нормам. Казка «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола також потрапила до списку забороненої літератури в провінції Хунань, що в Китаї, а все через те, що тварини не повинні розмовляти людським голосом і зображуватися на одному рівні із людьми. І навіть моя улюблена Енн із «Зелених дахів» була заборонена в Радянському Союзі, так як комуністам ну дуже противилась тема індивідуалізму, яку відображала Люсі Мод Монтгомері. Що ж, пишіть в коментарях, яка заборонена книга здивувала вас найбільше. Дякую за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!